Ізометричні ер пе ге, класичні ер пе ге. Вони перлини ігрової індустрії, а їх поєднання взагалі неймовірні. Серія Baldur's Gate, можливо, найяскравіша з них. Так як класична дилогія підкорила гравців дев'яностих, так само і зараз, двадцять років по тому, Baldur's Gate три завихрила серця сотень тисяч геймерів з усього світу. І хоча змінились розробники, рушій, графіка, бойова система, історія, не дивлячись на те, що між другою та третьою частиною справжня прірва, сам по собі бренд Baldur's Gate – це знак якості. І, до речі, про цю прірву між двома частинами Baldur's Gate. Що у ній ховається? Скільки подій Всесвіту Forgotten Realms залишилося поза увагою геймерів? Все ж сюжети Baldur's Gate два і три розділяє більше ніж сотня років. І чого там тільки не було. Як воскрес Баал, звідки на Торилі драконичі, як Зевлор став бісином, хто така Заріель і яке до неї відношення має Мінськ. Про все це і більше дивіться прямо зараз. Вітаємо вас на каналі GameWiz. Тут ми розповідаємо про ігри та ігрові сеттинги українською. Користуючись моментом, хочемо подякувати нашим шляхетним меценатам, список яких зараз ви бачите на екрані. Якщо бажаєте долучитись до нашого клубу, на ваш вибір YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Або ж можете одноразово задонатити на Монобанку. Ми ж, у свою чергу, половину зібраних коштів відправляємо на зе ес у. Вся звітність у спільноті. А поки запасайтеся смаколиками. Бо зараз я розповім вам про головні події, що відбулися у Faerun у часовому проміжку між виходом Baldur's Gate два і Baldur's Gate три. Абдель, Адріан і магічна чума. Почнемо ми з невеликого уроку історії Faerun. Події Baldur's Gate два Трон Баала завершуються у тисяча триста шістдесят дев'ятому році за місцевим календарем. За каноном, саме тоді Абдель Адріан, головний герой дилогії, перемагає Амелісан, верховну жрицю Баала, і зрікається свого божественного спадку. До речі, якщо хочете докладніше пригадати події класичної дилогії, у нас було про це відео. Дивіться за посиланням у описі. Так от, після цього Адріан повертається до фортеці Свіческит, де багато років проводить на самоті на заслуженому відпочинку. Проте ми ще згадаємо про нього потім. Але світ не обертався навколо нього, він не завмер, поки старий пригодник рефлексував над пройденим шляхом. Тим паче, що ми кажемо про забуті королівства, в яких що не декада, то новий катаклізм всесвітнього масштабу. На цей раз таким стала магічна чума, яка розпочалася у тисяча триста вісімдесят п'ятому році, коли новий бог вбивства Цирік і богиня темряви Шар об'єдналися, щоб вбити Містру, богиню магії. І їм це, до речі, вдалося. Проте злі божества не врахували одну деталь.
Як неодноразово казав Гейл, Містра не просто богиня магії, вона і є магія. Тому, звичайно, після її смерті магія в королівствах стала нестабільною та просто небезпечною. Чаклуни й магічні створіння сходили з розуму, магічні шторми охопили континенти, а два дзеркальні світи, Торіл та Абейр, почали зливатися. Тож деякі локації раптово зникали в одному світі і з'являлися в іншому. Відбувалося таке собі сполучення сфер по ДНДшному. Так, наприклад, на Торілі з'явилися драконичі, їх столичне місто в якийсь момент просто опинилося на іншій планеті, разом з усіма його мешканцями. Деякі боги просто зникли, деякі перетворилися на інших, як от нейтрально добрий бог світанку Латандер перетворився на Амануатора, законно нейтрального бога сонця, якого вважали давно померлим. Тож не тільки маги фактично втратили свої здібності, а й клірики, бо деякі боги просто перестали відповідати на молитви своїх послідовників. Так, королівства були охоплені хаосом майже сто років, і це продовжувалося б, якби не двоє дійсно визначних постатей світу ДНД. Перший – Елмінстер, сивий чарівник, якого ви зустрічали в Baldur's Gate три. Він зміг воскресити Містру, а вона, в свою чергу, змогла стабілізувати магію. Далі у справи втрутився другий – Лорд Ао, верховний бог пантеону. Друге розколення. Трошки про повелителя Ао. Він всемогутній верховний бог сеттингу, який, тим не менш, багато тисяч років волів залишатися в тіні і спостерігати, не втручаючись у хід історії. Така природа його істинно нейтральної сутності. Він так і залишався б за межами світу, якби в тисяча триста п'ятдесят восьмому році мертва трійця Бейн, Міркул і Баал не забули про своє місце. Вони викрали таблички долі, божественні артефакти, що містили правила, за якими функціонує всесвіт ДНД. Тоді Ао зрозумів, що не міг більше залишатися осторонь. Боги забули, хто вони і яку роль мають виконувати. Тож він вперше в історії втрутився в справи і скинув богів з небес на землю, щоб вони зрозуміли, як це бути смертним. І головне, щоб повернули таблички. Ці події назвали скрутними часами. Зрештою, богам вдалося віднайти таблички, тож Ао повернув їм безсмертя. Але потім повелитель зробив нечуване. Він розбив таблички, щоб показати богам свою могутність, щоб таким чином нагадати їм, що навіть без табличок вони все одно мають коритися його волі і його задуму, служити на благо балансу. Після цих слів він знову відступив і довгий час ніяк не проявляв себе. Але, звичайно ж, надовго страх не стримував богів. Скоро вони забули урок Ао і своїми діями розпочали магічну чуму, знову порушили баланс, якого так жадає повелитель. І ось Ао знову втрутився, щоб навести лад у світі. Він, по-перше, повністю знищив наслідки магічної чуми. Також він остаточно роз'єднав Торіл і Абейр і повернув зниклих та померлих під час катаклізму богів.
Ще Ао зрозумів свою помилку і знову створив таблички долі, але на цей раз змінив їх. Тепер сила богів залежала не від них самих, а від кількості послідовників, людей, що їм моляться. Так він хотів змусити богів, якщо не піклуватися про смертних, то хоча б не ставити так бездумно їх життя під ризик. І може все це і звучить логічно, але як ми побачимо в Baldur's Gate три, боги завжди будуть намагатися діяти в обхід законів Ао. Вбивство у брамі Балдура. Тепер переносимося у рік тисяча чотириста вісімдесят другий. Схоже, Абделю Адріану таки набридла компанія монахів у Світескиті, бо цей сто п'ятдесятирічний чолов'яга раптом вирішив повернутися у велику політику. Він відправився у браму Балдура, де вступив у полум'яний кулак, і за дуже короткий час дослужився до найвищого звання – маршала. І Абдель не зупинився на цьому. Зовсім скоро він ще став і великим герцогом брами Балдура. Загалом все було б чудово, якби не один старий знайомий. Мова йде про Віканга, пройдисвіта, з яким протагоніст стикався раніше. Віканг теж був сином Баала, він також пережив події класичної дилогії. І ось він прибув до брами Балдура. У цьому моменті ми маємо чорну діру в lore, яка проковтнула усю логіку без залишку. За офіційною версією, коли Віканг і Абдель зустрілися, вони почали битися, і один з них, невідомо хто, переміг. Тоді переможець перевтілився на вбивцю і влаштував різанину серед мирних мешканців, тож його змушені були вбити. І вже після цього, коли останній з породжень Баала помер, злий бог воскрес. Цей сюжет зшитий білими нитками, бо, по-перше, Віканг ще з першої зустрічі дав зрозуміти, що просто хоче залишитися живим і щоб його ніхто не чіпав. В lore сказано, що це так Баал вплинув на його свідомість, змусив його напасти на Абделя. Але ж Баал тоді ще був мертвий. Взагалі, вся сутність сюжету дилогії полягала в тому, що так, спадок злого бога може підштовхнути до зла, але безпосередньо вчиняти зло – це вибір самої людини. По-друге ж, Абдель за каноном відмовився від свого божественного спадку, тож він в жодному з варіантів не міг стати вбивцею. І це я ще не згадую, що всі в цій історії просто забули про Імоен, третю з дітей Баала, що пережила кризу. Щоб вона не заважала новому сюжету, їй просто дописали одне речення на ді енд ді Вікі. Буцімто вона загинула трошки раніше, в тому ж вісімдесят другому році. Ну і от ми маємо, що маємо. Баал воскрес, і мертва трійця знову в повному складі розпочала розробляти новий план захоплення світу – сходження в Аверно. Подальші події найкраще розкриті у настільному модулі ді енд ді Descent into Avernus. До речі, якщо ви в нього грали, напишіть в коментарях, як вам цей модуль і на яку кінцівку ви його завершили. Ну і також там на канал підпишіться і вподобайку поставте, цим ви допоможете каналу, а з нас буде крутий контент. Ну так от, з приводу модуля, вдаватися в подробиці не будем, просто розповімо лише загальний сюжет. Отже, переносимось у місто Елтурель.
Ви точно багато разів чули цю назву від Зевлора та інших бісинів. Воно розташоване на схід від брами Балдура і опинилося в немилості у Заріель, володарки першого кола пекел Аверно. До речі, можемо зробити відео про пекла і дияволів або ж про безодню і демонів у всесвіті Забутих Королівств. Обов'язково пишіть про це в коментарях. Так от, ця історія почалася ще тисяча триста п'ятдесят другого року, коли тоді ще ангел Заріель зібрала армію в місті Елтурель і відправилася з ними до Аверно, щоб вступити у війну крові і винищити усе зло, як дияволічне, так і демонічне. Вершники Елтурелю, якими командувала Заріель, увійшли в портали до пекел і, тільки вступивши на розчинену землю Аверно, вступили в бій з когортами архідиявола Бела, тогочасного правителя кола. Та якими б не були досвідченими і сильними вершники Елтурелю, багато з них виявилися не готовими до жахів, які зустрілися їм у пеклах. Тож деякі почали тікати. Вони закрили за собою портали і тим самим лишили своїх братів на призволяще. Бел переміг. Заріель схопили і доправили особисто до правителя пекел Асмодея. Та він не стратив її. Навпаки, Асмодей був вражений відвагою та силою переконань Заріель. Він запропонував їй битися за нього проти демонів безодні, з якими Асмодей і його генерали воювали з незапам'ятних часів. Розсудивши, що хаотично злі демони становлять значно більшу загрозу Всесвіту, ніж розсудливі та прагматичні дияволи, Заріель погодилася і присягнула на вірність Асмодею. Так вона стала архідияволицею, генералом Асмодея і згодом герцогинею Аверно. І вона не забула тих, хто покинув її. Вона планувала помсту. А далі, в тисяча чотириста сорок четвертому році, коли Елтурель був під загрозою підкорення могутнім вампіром-лордом, Заріель предстала перед лордом-протектором міста на ім'я Тавіус Кріг. Вона пропонувала врятувати місто і до того ж забезпечити абсолютну владу Тавіуса над ним, якщо він погодиться заключити з нею пакт. Чи то з відчаю, чи то спокушений абсолютною владою, Тавіус погодився і підписав контракт. Тим самим він прирік місто на загибель. Тоді над Елтурелем раптово запалало друге сонце. Воно випромінювало святе світло, і неживі війська вампіра, як і їх ватажок, миттєво розсипалися в пил. Місто було врятовано, а Тавіуса Кріга містяни вітали як спасителя. І ось у тисяча чотириста дев'яносто другому термін контракту сплинув. Раптово друге сонце Елтурелю почорніло і небеса побагровіли. Після цього місто було буквально вирвано з корінням з матеріального плану і перенесено до Аверно. Магічні ланцюги, прикуті до міста, поступово тягнули його вниз, прямо у води ріки Стікс. Якби місто потонуло у ній, всі його мешканці перетворилися б на дияволів рабів Заріель.
Але плану дияволіці не судилося здійснитися. Команді героїв, одним з яких за канонічним коміксом був усім відомий Мінск, вдалося знищити контракт Тавіуса і Заріель. Тим самим вони припинили дію магії дияволиці. Елтурель повернувся на матеріальний план, а його мешканці були врятовані. Але багато з них після перебування у пеклах зазнали впливу дияволічної скверни. Їхня шкіра почервоніла, в них виросли роги і хвости, а їх очі запалали пекельним вогнем. Так і з'явилися елтурельські бісини, з якими ми зустрічаємося у Baldur's Gate три. Події Baldur's Gate три відбуваються трохи пізніше, в кінці тисяча чотириста дев'яносто другого і, можливо, початку дев'яносто третього. Тож тепер ви знаєте абсолютно все, що передувало сюжету цієї величезної ер пе ге. Принаймні, все найголовніше, бо другорядних подій, звісно, за такий період часу відбулося ну дуже багато. Світ ді енд ді унікальний саме завдяки тому, що він не перестає розвиватись. Правовласники дозволяють самим гравцям створювати сюжети, які потім можуть стати канонічними. Як це і сталося з подіями серії Брама Балдура. Знову ж таки нагадуємо, якщо ви хочете, щоб ми ще ширше розкрили якусь сторону всесвіту Baldur's Gate, пишіть про це у коментарях. Можливо, вам було б цікаво послухати про ілітидів та гітів, або ж про богів сеттингу. Обов'язково залишайте свої побажання під відео та очікуйте ще більше якісного контенту. До зустрічі в наступних відео.